Каміль – учень четвертого класу шостого ліцею Златопільської громади. За час навчання встиг посидіти за партою лише кілька місяців в першому класі. Ковід, а потім воєнні дії в країні зробили неможливим його навчання в школі. Весь час учень займається вдома. Через загрозу безпеки, постійні обстріли Харківщини, тривоги критично важливим стало наявність укриття в школі. Зараз в громаді активно ведеться облаштування укриття, яке дозволить захистити дітей та працівників установи від потенційних небезпек. Про можливість в ньому навчатися хлопчик дуже сподівається.
Я сидів за партою з першого класу і хочу дуже повернутися у школу, тому що я хочу зустріти своїх друзів та навчатися у школі. Ми з однокласниками зустрічаємося в, на праздниках, в парках та на день народження.
Мама Каміля Лілія має надію, що син таки матиме змогу навчатися офлайн разом з однокласниками. Важливими також для мами є соціалізація дитини та спілкування з однолітками.
Для дітей дуже важливо мати можливість спілкуватися з, з однолітками, мати соціалізацію, щоб вони зустрічалися, мали друзів, тому що, на мою думку, такий довгий період вони знаходяться вдома і вони потребують, саме потребують зустрічі в класі для навчання, для спілкування. Це допоможе надолужити освітні втрати, які, які дитина отримала в результаті такого навчання, бо на комп'ютері, на планшеті, на телефоні неможливо повноцінно навчатися. І, на мою думку, дуже важливо буде, якщо навчання буде з вчителем, з однолітками, щоб було спілкування і щоб не було цих втрат по навчанню.
Будівництво укриття в школі є важливим кроком для забезпечення безпеки учнів та персоналу в умовах надзвичайних ситуацій, таких як повітряні тривоги чи обстріли. Приміщення облаштовані з урахуванням перебування тут людей з особливими потребами.
Саме депутатським корпусом нашої Первомайської міської ради було виділено кошти з місцевого бюджету одинадцять мільйонів на капітальний ремонт приміщення підвального ліцею номер шість. На сьогоднішній день ці роботи завершуються. Здача цих робот очікується до першого квітня, тобто на цьому тижні. Залишилося саме прийняття в експлуатацію цих будівель, розміщується це ще на офіційному порталі, звіт про е, те, що вже наші підвальні приміщення готові як найпростіші укриття. І я думаю, що з першого вересня ми почнемо е, процес, якщо то не в очному режимі, то хоча б то в змішаному режимі на двох закладах загальної середньої освіти.
Зараз ремонтні роботи в укритті на фінальній стадії. Навчання дітей в укритті – це вимушений, але необхідний виклик для громади в умовах воєнного стану.
Ми чекаємо на відкриття цього простору для того, щоб наші діти навчалися і мали можливість спілкуватися з однолітками, мали можливість соціалізуватися в нашому суспільстві, щоб в них не було страху перед іншими людьми. Я, я вважаю, що це дуже важливо.
Навчання вже в п'ятому класі для Каміля стане можливим в укритті, вже поруч з однокласниками та вчителем. Про це хлопчик дуже мріє. Загалом, станом на п'ятнадцяте квітня на Харківщині навчаються очно лише двадцять тисяч школярів. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують відкрити ще двадцять дев'ять шкільних укриттів, що дозволить охопити навчанням ще двадцять п'ять тисяч учнів області.